Як ми з вами могли побачити, людська жадібність, намагання заробити якомога більше – це з одного боку добре, бо це є мотивація, це стимул, це з іншого боку іноді погано, тому що намагання заробити на чужих грошах, використовуючи так званий леверидж, тобто велику частку грошей позичених для заробітку, вона часто призводить до тих чи інших негативних наслідків, коли вибудовується нестабільна система, коли вона тримається на достатньо нестабільних факторах, і, відповідно, ця система час від часу може зазнавати втрат. Це, напевно, є нормально для економіки. Проходячи через кризи, економіка часто стає кращою. Будь-які потужні економічні зрушення, вони завжди супроводжувалися кризами. Так, промислова революція в 19 столітті – це була величезна-величезна криза. За рахунок автоматизації праці, за рахунок нових механізмів, величезна кількість людей виявилася непотрібною, тому що те, що раніше робило 100 людей, став робити якийсь автомат, який вимагав лише кількох людей для обслуговування чи то ткацького верстату, чи то перевезення і таке решта. Коли ми дивимося на це з глибини історії чи як погляд в минуле, то ми оцінюємо, безумовно, як позитив, як еволюцію, створення того, що робить економіку більш ефективною. Але для людей, які живуть в той чи інший момент, часто це великий стрес. Зміна професій, зміна родів діяльності, величезне безробіття через те, що якась кількість людей стає непотрібною для цієї професії. І те ж саме відбувається і зараз. Великі-великі пласти людей, з якими ми на сьогоднішній день спілкуємося, внаслідок еволюції, внаслідок винаходів, покращень, можуть виявитися непотрібними, і цілі професії можуть за великим рахунком вмирати. Отже, ми все ж таки від такого от погляду більш загального на те, чим є економіка, повернемося до конкретики. Ми поговоримо про валютний курс, те, що бентежить практично кожного. Чому $1 коштує ту чи іншу суму гривень? Можна різні, напевно, пояснення почути, але ми мусимо казати про те, що Визначення курсу – це за великим рахунком боротьба чи взаємодія попиту і пропозиції. Тобто, коли у вас є гарний врожай картоплі, але він є так само у інших людей, то часто ми можемо спостерігати, як ціна на картоплю падає, тому що є велика пропозиція. Тобто є багато людей, які мусять продати свій врожай. Тому ціна може падати суто за рахунок цього. Відповідно, чим є більшою ціна, часто тим більшою є пропозиція. Коли ціна є хороша, якщо сьогодні вона хороша і на цьому можна заробити, то все більше і більше людей прагнутимуть це виготовити заради свого заробітку. І навпаки, більша ціна, вона зменшує попит. Висока ціна, вона зменшує попит. Валюта, долар США для України – це такий самий товар, як та ж сама картопля чи там будь-яка річ, яка є у вас вдома, там побутова електроніка, техніка і таке решта. Тобто для нього діють ті ж самі закони, правила попиту і пропозиції, як і для будь-якого товару. Тому ми маємо розібратися, що є таке попит на валюту і що є таке пропозиція, звідки вони походять. Коли в Україні трапляються валютні кризи, то ми часто можемо побачити, як під нашим Національним банком проводяться ті чи інші мітинги з вимогою відставки голови Національного банку і з вимогою стабілізувати курс. Дійсно, Національний банк має, напевно, з інших органів влади найбільше важелів на те, щоб якось вплинути на цей ринок. Але не слід думати, що він має їх абсолютно всі. І в довготерміновому періоді їх стає все менше і менше. Часто Національний банк може погасити якісь спекулятивні коливання, якщо вони є. І, відповідно, за інших умов він може виявитися абсолютно безсилим, якщо є об'єктивні економічні процеси, на які він не впливає. Отже, ми поговоримо про те, хто формує попит на валюту і хто формує пропозицію валюти, хто хоче купити валюту і хто хоче продати валюту. Почнемо з двох, напевно, найбільших потоків. І знову ж таки в цих потоках ми побачимо, що Національний банк як такий, він практично є відсутнім. Тобто це є імпорт і експорт. Для того, щоб продати вам, наприклад, автомобіль Nissan, компанія, яка продає тут ці автомобілі, має купити їх у постачальника. Тобто ви приходите в автосалон, чи ви приходите в той чи інший магазин і бачите якусь імпортну річ. Її хтось імпортував, і для того, щоб імпортувати, треба було купити валюту, тобто сформувати попит і заплатити. Так само, якщо хтось експортує продукцію, от, наприклад, ми виростили пшеницю і ми продали її за кордон. Відповідно, нам надійшла валютна виручка, але ми валютну виручку цю будемо продавати. Чому? Тому що нам треба платити заробітну плату працівникам, закуповувати насіння і таке решта, і таке решта. Тобто наша валютна виручка, яку ми продаємо, це є пропозиція валюти. Тому іноді можуть виникати такі, досить дивні для людей речі, яким чином нібито ціна на сталь на зовнішніх ринках може бути пов'язана з моєю спроможністю купити чи то автомобіль, чи то телевізор, чи ще якусь імпортну техніку. Вони, виявляється, напряму пов'язані. Тому що та ж сама сталь – це одна з основних статей українського експорту. Металургія – це майже 30% всього українського експорту. Відповідно, якщо щось трапляється там і знижується експорт, знижується пропозиція валюти. Відповідно, курс буде шукати таку точку, щоб якщо вчора 10 людей зайшли і купили ці телевізори, то сьогодні вже троє розвернуться і підуть, не зможуть купити, тому що буде їм задорого. Тобто, відповідно, курс шукатиме таку точку, в якій будуть врівноважуватися ці потоки експорту і імпорта, якщо не рахувати все решта. Тобто, якби от лише був експорт-імпорт, якби ще не рухався капітал, то фактично вони постійно прагнули б прийти до стану рівноваги, і ця б рівновага досягалася б за рахунок валютного курсу. Якщо ми згадаємо такий період зростання української економіки в 2000-х роках, то це була дуже гарна кон'юнктура цін на метали. Тобто довгий час трималася ціна на сталь там порядку $1000 за тонну, і відповідно за таких цін Експорт був досить високий, і людям здавалося, що люди не пов'язували ці дві речі, де мій чайник, телевізор чи мобільний телефон, а де там та сталь. А вони пов'язані напряму. За рахунок привабливого курсу чи непривабливого врівноважуються потоки експорту і імпорту. Відповідно, якщо казати про український експорт, то він в минулі роки формувався декількома ключовими потоками. Це є металургія, це є хімічна промисловість, це є сільське господарство, і вони складали основну масу. Відповідно, падіння в тій чи іншій галузі призводить до того, що мусить впасти і імпорт. За рахунок чого він впаде? За рахунок валютного курсу. Курс буде шукати точку рівноваги. Інші великі потоки стосовно попиту на валюту – це виведення капіталу як бізнесом, так і звичайною фізичною особою. Тобто, якщо бізнес відкрився в Україні і не розуміє, як працювати, чи є збитковим, то часто ми можемо побачити, там, що бізнес гортається і йде. Тобто пішли частина іноземних банків з України, продали свої активи. Пішли, наприклад, деякі мережі, там можна було побачити там, в Києві, в інших містах, там, німецьку мережу супермаркетів «Практикер», ми її не бачимо. Тобто, коли бізнес іде з країни, то він, звичайно, розпродає на внутрішньому ринку те, що має, міняє це на валюту і цю валюту фактично забирає з собою. Тобто це є попит на валюту. Відповідно, чим більше хоче капіталу втікти, тим більше буде тиск, тим більше буде попит на валюту. Так само фізична особа, яка хоче поїхати з цієї країни в іншу, вона, що називається, збирає речі, продає те, що в неї є, переводить це все знову ж таки в валюту, тобто формує попит, і їде. Тобто все це є попит на валюту. Специфіка України, знову ж таки, це наша специфіка національна, в інших країнах деяких можна зустріти. Це те, що люди формують свої заощадження в валюті. Відповідно, ми можемо бачити достатньо великі коливання євро, долар, швейцарський франк, японська єна, але там не характерно, щоб люди якось реагували на ці коливання, йшли і формували свої заощадження в іншій валюті. Все ж таки там люди формують заощадження в своїй національній валюті, але в нас так вже історично склалося, що заощадження і валюта – це знову ж таки слова-синоніми. Відповідно, Намагання зробити це заощадження – це попит на валюту. От три великих потоки. Найбільший з цих потоків, знову ж таки, імпорт з одного боку і експорт з іншого боку. Відповідно, інші потоки, які є, це для пропозиції валюти, це інвестування капіталу в країну. Тобто, якщо хтось хоче вести бізнес в Україні, він, звичайно, що має гроші в валюті. Йому треба прийти сюди, умовно кажучи, поміняти свою валюту на ту ж саму гривню, тобто виступити з пропозицією, тому що йому треба тут будувати, тут купувати будівельні матеріали, платити заробітні плати і таке решта, тобто це його пропозиція. І так само продаж заощаджень. Якщо в минулі роки можна було досить часто побачити перед Новим роком, як дещо курс долара до гривні, він знижувався. Тобто гривня дещо укріплювалася, за рахунок чого? Тому що люди йшли і витрачали, наприклад, перед Новим роком частинку якихось своїх заощаджень. Відповідно, коли ми дивимося на цей перелік, ми розуміємо, що не лише Центральний банк може встановити той курс, який нам подобається. Тому що що ми експортуємо, що ми імпортуємо, абсолютно не від Національного банку залежить, якщо я завтра знайду якусь чудову ідею і почну продавати з України чи то продукт, чи то щось іще, то відповідно так, це вплине на валютний ринок, і це буде не завдяки, а не Національному банку, а не завдяки тому, що він чогось не зробив. Тобто це є інші економічні процеси. Тобто проблема валютного курсу – це все ж таки в тому, що в нас не розвинутий внутрішній ринок, тобто ми не можемо згадати про український фотоапарат, український автомобіль, напевно, також, українські там послуги, ті чи інші соціальні мережі, українські там пошукові системи і таке решта, і таке решта. Це все формує імпортний продукт, а експортуємо ми переважно сировинну продукцію, метали, хімічну промисловість, продукцію сільського господарства. І якщо казати, наприклад, в контексті 2014 року, то наша експортно орієнтована Частина економіки, вона все ж таки значною мірою знаходиться на сході. Тобто надто ми залежні від металургії, майже 30% експорту, надто ми залежні від хімії, там близько 8% експорту, і ще нашим найбільшим країною, найбільшим торгівельним партнером, однією країною досі залишається Російська Федерація. Ми вже експортуємо в цілому в Євросоюз більше, ніж в Росію, але якщо брати суто на рівні країн, то 2013 рік 25% всього експорту – це Російська Федерація, 2014 рік все ще 20%. Коли ця частинка експорту падає, металургія, хімія, продукти харчування та там машинобудування та решта в Російську Федерацію, це зменшення пропозиції валюти так само. І ми маємо розуміти, що це буде і зменшення оцієї частини, насамперед імпорту, на фоні виведення капіталу, на фоні того, що немає довіри до національної валюти, курс шукатиме такий рівень, при якому імпорт впаде дуже-дуже-дуже-дуже сильно. От. Які інструменти є у Центрального банку? У нього є такі резерви, як якщо він бачить, що ситуація загрозлива, ситуація панічна чи ситуація спекулятивна, він продає так звані золотовалютні резерви. От склалася якась тимчасова нестабільність. Він бачить, що це от тимчасова ситуація, що це саме зараз попит на валюту є такий високий. Якщо трошки ринок заспокоїться, то не буде такого масового виведення, не буде таких масових заощаджень. От тоді виходить Національний банк і продає частинку своїх золотовалютних резервів. Тобто він додає до пропозиції валюти для того, щоб збалансувати ринок. Але це якщо є що продавати. Якщо ми говоримо станом на початок там 2015 року, то продавати особливо вже немає чого. І тому ми просимо гроші в міжнародних фінансових організацій. Тобто нам для того, щоб стабілізувати економіку, треба, щоб хтось допоміг. Тобто, коли нам надходять Кредити міжнародних фінансових організацій, це так само аналогічно інвестуванню капіталу в країну, тобто капітал заходить. Коли ми мусимо їх віддавати, тобто ми маємо розуміти, що це не є таким абсолютним добром чи абсолютним злом. Тобто сьогодні це добро, в якийсь момент воно перейде от в цю частинку виведення капіталу, коли ми муситимемо ці кредити повертати. В будь-якому разі курс в довгостроковому періоді буде таким, щоб зберігалася рівність попиту і пропозиції. Іноді в період якихось панік чи якихось проблем, які існують всередині країни, він може диктуватися іншими цілями, іншими параметрами, коли рівень недовіри, він суттєво збільшуватиме оці два потоки – виведення капіталу і додаткові заощадження. Виведення капіталу може відбуватися і на рівні банківської системи. Тобто є в банківській системі якась сума грошей, це мій депозит, я його туди поклав. Якщо я не довіряю банківській системі і хочу цей депозит, валютний депозит зняти, то це абсолютно те ж саме, що і виведення капіталу. Тобто перекочування грошей з мого депозиту під матрац, це дорівнює тому, як гроші вийшли з країни. Чому? Тому що їх немає в економічній системі. Тобто, відповідно, для того, щоб віддати мені мій депозит валютний, коли я хочу його зняти, банк муситиме просити повернути йому кредити. Якщо економічна ситуація важка і зараз всі навпаки просять банки реструктуризувати кредити, то банк піде до центрального, в нашому випадку Національного банку, попросить в нього рефінансування. Це рефінансування буде в гривні. І щоб віддати мені мій депозит, сформує попит на валюти, купить для мене на ринку валюту і віддасть мені. Тобто, відповідно, коли ми бачимо складну ситуацію, то ми муситимо аналізувати все разом. Тобто, як досягнути довіри для того, щоб капітал не виводився, це найголовніше. Як зробити так, щоб все ж таки не було такого стимулу заощаджувати в іншій валюті, але в довготривалому періоді значною мірою курс буде визначатися тим, чи прийдуть до нас інвестиції і наскільки ми зможемо або розвинути експорт, або навіть не розвиваючи експорт, замістити імпорт. Коли ми бачимо замість порошка, до якого ми звикли, тої чи іншої великої компанії, з'являється наш альтернативний український порошок, коли до продукту автомобіля чи там телевізора чи дитячої коляски з'являється український продукт, і ми змінюємо свою споживчу поведінку, переключаємося з товарів імпортних на товари вітчизняні, то це навіть не розвиток експорту, це розвиток внутрішнього ринку. Ми починаємо зменшувати імпорт. І із зміною наших вподобань фактично ми набагато більше впливаємо на валюту, аніж той же самий Національний банк. Тому, якщо вас турбує питання курсу, найменше, що ви можете зробити, це передивитися свій споживчий кошик і пошукати в ньому ті продукти, які досі поки що імпортні, а можливо в них є достойні українські аналоги. Якщо це буде зроблено масово, то ми побачимо укріплення гривні. Курс – це достатньо складна і цікава річ, тому дивіться на ці фактори, шукайте, аналізуйте, шукайте цифри в показниках української статистики, на відповідному сайті ukrstat.gov.ua, і ви зрозумієте краще ті процеси, які відбуваються, в тому числі на нашому валютному ринку. Дякую за увагу.